Киш отсюда. Появись. Та їж ж. Попади, попади. Що ми пролітаємо вже? 3-2 раз. Та й полетіли. Та й полетіли. Нічого нема. Ну, кайф прилетів. Хе. Поїдемо сюди. Ти йоханий бамбо, та ти шо, гля? Ще й снайперку жовту з першого сундука знайти. Це, звісно, топчик. І не просрати тільки залишилося. Появись. Та їж ж, молодець який. Гля, одну приманочку кехнув, а інша підлізла. Кайф, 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 кайф. Так, поїхали. Не балуйся. Так, що, хлопці, вас ніхто не турбує? А зря, а зря. Тоді я буду, хто вас потурбує. Так, вибачте. Я приношу. О, мать його. Як це так? Ху. Це щось якесь, гля, непогані прям. Непогані новини. Такий дробовичок смачний. Снайперка прям така дуже смачненька. Воно там ще сундучок гарний. Ага, воно якась хернятина. Уху, блядь. Ніхера ся. Так, ладно. Злий ти пес. Злий пес. А щас трошечки пару банок капнем. Тут ми можемо, в принципі, сюди. Да, могло. Ага, воно самолётик. Самолётик. Далеченько. Бля. Ну, сторі. Йоп твою мать. Ну тільки не вдвох, хлопці. Та по одному. Ну, ви там поки що між собою. Та здохни, здохни. Чи пес. Ти що, чуть мене не кекнув. Давай, давай, давай. Це було дуже, дуже поряд. Ля-ля. Ого! А ти. А. Ти на цьому на рюкзачку, що відбувається. Стань, щоб тебе помітно було. Сука. На жаль. На жаль, не кехнули.
О! О, гля. Ще один. Ще один пиздюк. Киш отсюда. Собака не мита. Де? Ай-ай-ай. Господи. Вже машину кехнув. Щоб тобі жилося добре. Так, а гелічок то стоїть. Ха! Сходу. Ага. Бідненька машиночка стомилася. Вигоріла на роботі називається, вигоріла. Що там, ніхто не тікає. Всі молодці, всі вже доперли, куди треба. Сюди йди, квесті капнувся. Ага, воно там бачив, щось стрибало. Хух ти гля. Ні, воно там хтось біга. Біга, біга, бігає, бігає. Так, щоб став хтось побачити його, та й кехнути хутенько. Гля, воно вообще голо. Оце хтось тут руйнівник. Лютий руйнівник, гля. Бензинчик, тримайся, рідненький. Тримайся, ти мені ще знадобишся. Знадобишся дуже. Ага, хтось по комусь там люнькає. Ха, тебе знайшли таки, да? Ха, троє осталось. Троє. Воно, гля, біжить горний козел. О, ні, нам два горних козла, гля. Чорт, не попав. На жаль, але по дупці разочок бронюшечку підзнесли. Та ти явно побачив, де я. Да, кайф. Кайфець, кайфець. Вау, вау, вау. Та попади. Попади, попади. Хорош попав. <laughs> Сука. Тупо стрес, блядь. Да.